Всім привіт! З вами Aleksirio, і ми продовжуємо. Ми просто вриваємося в другу частину Kingdom Rush, а саме Kingdom Rush Frontiers. В нас тут з'явилися нові персонажі. У нас тут будуть їхні скіли, в нас буде герой Алрік. Тут навіть помінялися е, гілки дерев. Ось тут у нас нова карта. Вона досить більше стала. Ну що ж, давайте починати. Перший рівень Хамерхолд. Хамерхолд. Charge. Отже, інструкції. Ну, це ми пропустимо, тому що всі знаємо, як це проходити. Я пропоную тут побудувати зразу бомбардирів
Fully loaded.
і двох магів.
Might and magic.
Так, у нас спочатку з'являється, е, значить, е, пустельний воїн. Одразу ж.
For honor and glory. For the king.
Трошки ближче
Thee. Charge!
підведемо сюди воїнів. Чудово, ми отримали першу ачівку. Так, отримали більше золота. З'явилася підмога. Також у нас тут є легіонні лучники, які нам допомагають. Це сильно, це сильно. Це є дуже сильно. Будемо трошки затримувати тут війська. Думаю, можна пришвидшувати, щоб отримати більше золота.
For honor and glory.
Зробимо ось таким чином. Думаю, тут знести бараків і їх трошки перекинути от сюди.
Charge! For honor and glory.
Трошки підбираємо золото. Можна буде так зробити. Також вам хочу показати канал Shadow Play. Дуже цікавий україномовний контент. Зараз знімає також Kingdom Rush Frontiers. Він трошки попереду мене, але я нічого, я постараюся його наздогнати. Він дуже багато е, шарить за ачівки, тому не так, не так сильно, як я, тому раджу його канал в першу чергу.
No fear. Blood and sand.
Ну, на цьому рівні ачівок, наскільки я пам'ятаю, немає. Е, тут ніби якісь от, сіно якесь є. Зверху якийсь люк, але <clears throat> ну ніби нічого. Нажимаю, нічого не відбувається. Добре, тут занесемо цих цих і ставимо мага. Пробуємо ще кинути їм підмогу трішки. Знизу просто, умовно, підмога, тут ще є лучник ось цей. Легіонерський. Який досить непогано справляється. Так, нам підказочка. Ага, значить, ці отримують, в них є середня броня від фізурона. Значить, від фізурона. Лучників і... Їх треба магами пробувати. У нас якраз є два мага. Що дуже чудово. А посилання на канал Shadow Play буде в описі під цим відео. Ми просто затримуємо ось цього Dune Raider. Так з фільму Дюна. Дуже крутий фільм переглядав, дуже цікавий. Так зроблено все в стилі, ніби в стилі Зоряних війн, ніби. Це друга частина Kingdom Rush. От щось я таке замітив, отакий прикол. Що мені тільки одному так здається, але ладно. Значить, у нас з'явилися метеорити, так само, як в першій частині. І підкріплення, метеорити, ми можемо зразу скинутися ось цим хлопцям, щоб їх швидше винести тут. А тут побудувати знову ж таки бомбардирів, і тут також. А далі вже по ситуації можемо тут мага збудувати. Це перший рівень, тут, ну, прокачати, на жаль, на, на другий рівень вишки не можемо. Будуємо мага. Так, Алрік. Біжи, біжи швидше. Алрік, давай. Так, от лучник ніби мав би досягати, але він не достає. Чомусь. Так, це остання хвиля, у нас тут. Це. Ой-ой. Давай, давай.
Ну, то вже майже пройшов, слухайте. Давайте, гатярте його, пацани. О, нам заморозили башні. Наші. Це якийсь ворог. Resistance is futile. Your end is coming soon. Ваш кінець прийде скоро. Ха-ха-ха-ха-ха. О, негідник. І ще й втік. От. Але зато ми отримали ачівку. Навіть дві. Отримали гемчики, які пройшли цей рівень три зірочки. Так, супер. Ух ти що, в нас тут відкрився новий рівень. Але цей рівень буде в наступній серії. Ну, прокачаємо, напевно, тут одразу бомбардирів і магів. І ось тут щити прокачаємо бараком. Чудово. Всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей. А також не забувайте про канал Shadow Play, посилання буде в описі під цим відео.